Так, ну що, я вітаю всіх, хто буде дивитись цей запис в медитації. Ми сьогодні зібралися з темою коло зцілення для України, для українських земель, і будемо просити в енергії творення через нас провести енергії для зцілення землі та людей. Спочатку зробимо гармонізацію нас, нашого ментального поля, наших фізичних тіл. От, і потім попробуємо, попросимо Творця провести енергію через нас. Ви також можете доєднатися до цих енергій, вони працюють поза часом, поза простором, і пройти цю медитацію, цю роботу разом з нами, доєднатися до наших енергій і бути вкладом для себе і для землі. Тож закривайте очі, відчуйте своє тіло, відчуйте своє серце і зберіть енергії всього найкращого, що є у вас в серцевому просторі. І відчуйте, що ця енергія збирається в неймовірно гарну кулю світла. І ця куля світла через ваше тіло, через ваші ноги, проходячи різні прошарки землі, спускається нижче, нижче, все глибше, глибше і глибше. І досягає центру землі і з'єднується з перлинно-білим сяйвом, перлинно-білою енергією Матері Землі. І відчуйте ваше з'єднання з землею, відчуйте, що кожен атом, кожна клітинка вашого тіла і земля – це єдина енергія. І ваше тіло створено з елементів землі. І виразіть чистий намір з'єднати серцебиття вашого тіла з серцебиттям землі. І відчуєте, як мати земля починає посилати у ваше тіло енергії, які синхронізують, уповільнюють ваше серцебиття. І ви з'єднуєтесь з енергією серцебиттям землі. Зробіть глибокий вдох і дуже повільний видих. І відчуєте, як ваше серцебиття сповільнюється. Відчуйте це в своєму тілі як енергію задоволення, умиротворення, спокою та любові. Дозвольте собі синхронізуватися з енергією землі. Відчуйте, що для вас це безпечно. Якщо ви ніколи не думали про те, що у землі також є серцебиття, просто йдіть зараз за енергією, і ваше тіло зробить решта. Ваше тіло набагато більше усвідомлене, ніж ваш розум. Зараз вам не потрібно нічого робити. Все за вас сама зробить енергія землі і ваше тіло. І зробіть ще один глибокий вдох, повільний видих. І відчуйте, як мати земля повертає вам ці енергії, і вони наповнюють ваші стопи, коліна, бедра, низ живота, живіт, грудь. Ця енергія стікає по рукам, зцілює ваше горло, піднімається вверх, наповнюючи вашу голову, очі, вуха, лице. Відчуйте цю енергію під шкірою вашого обличчя. Відчуйте, як вона ніжно наповнює кожну клітину вашого тіла. І вона виходить через маківку вверх, формуючи неймовірно гарної краси кулю світла. Подивіться, будь ласка, якого кольору ця куля. І відчуйте ці енергії, як енергії ваші з'єднані з енергією землі. І відчуйте, що ваша куля піднімається над вашим фізичним тілом, над будинком, в якому ви знаходитесь. І дуже стрімко починає підніматися вгору. Вище, і ще вище, і ще вище. І вона виходить стрімко за межі міста, в якому ви живете, за межі країни, в якій ви знаходитесь. Піднімається над землею і дуже стрімко починає рухатись через всю сонячну систему. І піднімається вище, вище, ще вище, ще вище, ще вище і ще вище. Виходить за межі сонячної системи, проходить крізь галактику чумацький шлях, проходить крізь різні прошарки Всесвіту, темні, тусклі, яскраві, темні. І відчуйте, як ваша куля проходить крізь золоту енергію, крізь глиподібну енергію, крізь розову димку та пірнає в перлинне біле сяйво енергії творення. І самим найкращим чином піднімає всіх нас і тих, хто буде дивитися в запису, і з'єднує з енергією безумовної любові. Відчуйте, як ваше тіло розслабляється, Ваше дихання уповільнюється. Ви відчуваєте своїм тілом одежу на своїй шкірі, і ви одномоментно з'єднані зі всім простором навколо вас, на всіх планах буття. І весь всесвіт у вас, в серцевому просторі, а ви у всьому всесвіті. Зробіть глибокий вдох і повільний видих. І я виражаю чистий намір, з'єднуючись з енергією творення, провести через всіх нас, тих, хто буде дивитись в запису, і через нас, роблячи це в моменті тут і зараз, енергію творення для нашої країни, для України. І відчуйте, що Творець всього сутнього посилає вам цю енергію, а ви додаєте цю енергію до куполу захисту, який знаходиться навколо нашої країни. І це відбулося, відбулося, відбулося. Я прошу зараз Творець, згармонізуй праву і ліву півкулю для всіх тих, хто приймає баланс енергії. Очисьте тіло кожного від важких почуттів та відчуттів. Очисти нас, живучих тут, на цій землі, під час війни, від всього гніву, від всієї агресії, від бажання помститися, від ненависті та нерішучості, від відчуття дефіциту, дефіциту безпеки, дефіциту захисту, дефіциту свободної волі. Очисти нашу надмірну потребу у виживанні та матеріальних ресурсах, а також кому відгукується в небажанні жити та депресії, відчутті нехватки своєї сили, відчутті нехватки фізичної сили, у відчутті нехватки щось змінити, зробити щось, щоб це все поскоріше закінчилось.
І всюди, де ви відчуваєте себе у стані жертви, у стані насилля, у стані неминучої приходу неминучої небезпеки. Давайте всі ці відчуття, почуття та енергії зцілимо, трансформуємо. Уявіть, що енергія творення омиває всі ці енергії у вашому тілі, і вони через стопи переходять в центр землі, трансформуючись, зцілюючись, очищуючись. І весь пустий простір, який з'явився в вашому тілі, наповнюється безумовною любов'ю енергії творення. Дякую, Творець. Це відбулося, відбулося, відбулося. І давайте зцілимо також бажання тіла зжатися, щезнути, розчинитися, плакати, кричати, бити, бігти, кричати, закам'яніти, опустити руки, здатися. Всі ці бажання щезають і вивільняються з кожної клітини вашого тіла. Просто скажіть так, і це відбулося. Відчуйте, як легкість з'являється всередині вашого тіла. І зараз зцілюються любі родові перекоси і відновлюються ваші канали з'єднання з землею та родовою системою. Зробіть глибокий вдох, повільний видих. І давайте зцілимо ту частину вас, яка весь час боїться, яка не розуміє цей світ, яка не розуміє себе та людей, яка дуже хоче відгородитися від всього, і яка забула, що таке стан єдності, і вважає, що цей світ занадто небезпечний, жорстокий, тиранічний або агресивний. Давайте дамо частині вас, яка забула відчуття єдності, завантаження, прийміть енергії єдності. І ви знаєте, як це відчувається бути з'єднаним самим собою, своїм родом, землею та Творцем всього сутнього. Прямо зараз. Дякую, Творець, покажи. І відчуйте, як ви з'єднуєтесь самі з собою, зі всім, що вас оточує, самим найкращим і самим безпечним чином для вас.
І Творець всього сутнього, активуй у тілі кожного чесноти, знання, відчуття у кожну клітину тіла, у всіх часах, просторах, у всіх тілах, по повній формулі та баченні Творця, що я знаю, як це відчувається, легкість, радість, безпечність та цілісність. І для мене можливі ці відчуття та почуття і в істині Творця. А також я знаю, що таке незалежність. І я знаю, що таке незалежність моєї держави. І я знаю, що Творець потребується про те, щоб моя держава відновила свою цілісність та незалежність. Я знаю, як вірити в Творця, довіряти Творцю і дозволити показати мені диво. А також давайте завантажимо вам, якщо ви приймаєте енергію рішучості. Ви знаєте, як це бути рішучими в істині Творця, як це бути фізично виносливими, психологічно виносливими. І ви знаєте, як це захищатися від чужих думок, маніпуляцій та впливу. Від маніпуляцій та впливу ЗМІ, які наганяють страхи, та маніпуляцій інших людей, які полюють за нашим страхом та відчуття небезпечності. Прямо зараз скажіть так, хто приймає. Зробіть глибокий вдох та видих. І дозвольте дати вам завантаження, що ви відчуваєте, що життя – це ваше безумовне право. І ви знаєте, як це визнати, прийняти та проявляти своє вільне право жити. У безпеці, у підтримці, в матеріальному достатку та комфорті. І в гармонії зі всіма своїми інстинктами та відчуттями по істині Творця. А також ви знаєте, як це відчувається. Здатність захистити себе та здатність прийняти захист, впевненість в своїх фізичних силах та впевненість в тому, що ви достойні жити поза межами страхів та поза межами страхів про виживання. Зробіть глибокий вдох, видих. І давайте вас зцілимо та очистимо від всіх страхів, від страхів небезпеки, страхів руйнування і страхів того, що <clears throat> прийде ворог і остаточно захопить наше право на існування і життя, так, як цього хочемо ми, як індивідуальний народ.
Зробіть глибокий вдох, видих, і я прошу Творця провести інтеграцію вашої цілісності і гармонізації, балансування та наповнення вашого простору енергії безумовної любові. Дякую, Творець, покажи для всіх поза часом, поза простором, найкращим, самим безпечним чином, без порушення свободи волі і вибору тих людей, які будуть це дивитися у майбутньому. І хочу також попросити вас подивитися на ваше життя у вигляді дороги. І відчуйте, що ця дорога – це ваш божественний розклад, з яким ви прийшли як безмежна душа на планету Земля. У кожного з нас є божественний розклад, який наша душа склала на це втілення перед тим, як прийти сюди. Ви відчуєте, що ця дорога по праву ваша, і тільки ви обираєте, з ким розділяти йти по ній. І подивіться, будь ласка, зараз, де ви на ній знаходитесь? Посередині або на узбіччі. А можливо, хтось взагалі стоїть поза межами власної дороги, а тільки дивиться вперед, у майбутнє, або навпаки назад, проживаючи із енергії минулого. І давайте всіх тих, хто проживає з енергії минулого, дозвольте зараз завершити для вас це бажання проживати травмами минулого та травматичним досвідом, який, можливо, у вас був. Давайте закриємо всі травми та посттравми вашого життя. Давайте дозволимо вам жити. Відчуйте, що ви дозволяєте собі жити із енергії теперішнього, присутності тут і зараз у своєму житті. Відчуйте, що ви перестаєте дивитись назад і починаєте дивитись у майбутнє. У майбутнє з радістю, з надією, з любов'ю, з знанням того, що саме ви є тим творцем своєї реальності, для якого можливо створити диво в своєму житті, диво зцілення, диво любові, диво прийняття і диво доброти для себе та для всіх тих людей, кого ви оберете у майбутньому.
І давайте відключимо вас від всіх тих обмежуючих постулатів, договорів, крючків, обітниць та зобов'язань, які ви понабирали на себе в минулих втіленнях або хтось в родовій системі, які не слугують вам зараз, які були у вас до теперішньої секунди часу, які ви вже готові вивільнити в енергію творення, і всі клятви, обітниці, зароки, контракти, прив'язки, скрепи та інші форми зобов'язань собою щодо себе та інших людей з різними організаціями, егрегорами, державами, культами або релігіями, що не працюють для вас зараз, ми це все вивільнимо, вивантажимо, завершимо, відмінимо і відправимо в світло Творця. І скажіть так, приймаю, і відчуєте, як Творець трансформує ваші гени, зцілює їх, зцілює всі деформовані, спотворені гени найкращим чином, прямо зараз. Зробіть глибокий вдох, видих і прийміть активацію чеснот, свободи, гнучкості, пластичності, ніжності, легкості та благості у кожну клітинку свого тіла. Відчуйте, що ви знаєте знання, відчуття та почуття, як це бути натхненними, задоволеними, наповненими, чуттєвими, як це жити з жагою до життя, як це жити з високою самооцінкою, як це жити з вдоволенням собою, з творчою реалізацією, з реалізацією талантів та реалізацією ваших відносин. Зробіть глибокий вдох, видих і скажіть так, приймаю, і ці завантаження у вигляді енергії розпакуються у кожній частині вашого тіла найкращим чином для вас. І якщо приймаєте, скажіть так, що ви знаєте, як це відчувається в істині Творця, любити та відчувати себе цінними, любити і при цьому знати цінність кохання. Як це відчувається, що я цінний, цілісний, збалансований, наповнений енергіями безумовної любові.
І саме в цьому стані розширеності і наповненості ви є захистом для себе та для оточуючих людей у ці непрості часи тут, на землі України, в цьому році. І розширтесь, наповніться всіми цими знаннями, відчуттями, почуттями, наповніться енергією впевненості, оптимізму, бадьорості, відваги. Наповніться енергіями в істині Творця, право діяти, право бути собою, право на власний досвід, право жити достойно і право на свій розвиток. Кожну клітину вашого тіла, кожен момент вашого життя. І ви знаєте, як це відчувається жити без необхідності боротися за своє право жити. І що у вас є право жити за правом вашого народження. І відчуйте цю енергію завантажень, чеснот, які розкриваються у всіх ваших енергоцентрах неймовірною райдужною енергією у всіх ваших тілах, балансуючи, гармонізуючи вас та ваше життя. А також давайте завантажимо вам чесноти милосердя, чесноти мудрості, поваги, умиротворення, розсудливості та людяності. І відчуйте, що ці чесноти наповнюють вас, ваше тіло. І ви знаєте, як це відчувається? Енергія ніжності, турботи, душевного задоволення, душевного тепла та сердечності. І прийміть їх, кажучи, так, я приймаю ці енергії. І це для мене безпечно проживати саме в таких чудових енергіях творення, в істині Творця найкращим чином. Вони активуються і завантажуються в кожній клітині вашого тіла. Відчуття наповненості, радістю, позитивом, особливим світлом, енергії творення. І ви знаєте, як сяєте своїми дарами, талантами та вірою. І відчуйте, де зараз ви знаходитесь на вашій дорозі вашого життя, вашого божественного розкладу. Подивіться, які люди є навколо вас. Подякуйте їм. А можливо, ви нікого не бачите, якщо там нікого немає. Можливо, це ваш вибір. Бути тут і зараз одним.
Якщо ви бачите близьких людей поруч, подякуйте їм за їхню присутність, за те, що вони підтримують вас на шляху вашого розвитку. Зробіть глибокий вдох, повільний видих. І відчуйте, що ці всі енергії завантажуються у вас, у ваше тіло. А також я попрошу зараз Творець Всього Сутнього направ енергії зцілення верхній шар землі в тих місцях нашої країни, де відбуваються розмінування, де проходять активні бойові дії, де енергія землі дуже стурбована, де елементали природи страждають від руйнувань землі, де земля запам'ятовує біль, страждання воїнів. Я прошу ці зараз важкі енергії вивільнити, висвободити і трансформувати найкращим чином. Дякую, це відбулося, відбулося, відбулося. І доєднайтесь до цих енергій. Відчуйте, що ви з'єднуєте свою енергію з матір'ю землею, посилаєте їй енергію вдячності, енергію допомоги і проводите крізь своє тіло енергії Творця для балансу і гармонії на нашій землі. І всю цю роботу поза часом, поза простором, найкращим чином для нас і для всіх тих, хто приймає. Дякую, Творець. Це відбулося. Можете повертатись в своє тіло, заземлюватись в енергії землі, перемішувати з її центром. І відчуйте, як мати земля повертає вам дуже потужний потік енергії, який входить в ваші стопи, піднімаючись по вашому тілу вверх, відкриває всі ваші енергоцентри, виходить із маківки і розширюється навколо вашого тіла найкращим і самим безпечним чином. Зробіть глибокий вдох, видих і можете відкривати очі.
Як ви себе почуваєте?
Дякую, Леночка.
Трішки згармонізувалась, так?
Да, попутешествовала так хорошо.
Це чудово. Ну що, тоді я вам вдячна за присутність, за вашу з'єднаність, за ваші енергії. Зараз зупиню. Дякую всім, хто буде передивлятися запису. Всім гарного вечора.